Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра, друзі. І сьогодні ми де, Кріс?
В чудовому місці для усіх парфзакоханих, бутіку.
Ле Флаконі, який знаходиться за адресою Предславинська, п'ятдесят сім. Як завжди, Кріс, психолог, психотерапевт, парфзахоплений. Прошу вітати.
Привіт, друзі.
Друзі, і у нас сьогодні просто святковий, переноворічний такий ось випуск. Сподіваюсь, ви вже приготували всі салати а, і готові просто а, насолоджуватися з вашими близькими з новорічним святом. Отож, сьогодні, друзі, ми для вас підібрали просто нереальні а, якісь парфуми, які будуть просто доречними на вашому святковому столі також. З вами разом. Отож, друзі, ставте вподобайки. Хто не підписався на канал, обов'язково підписуйтесь. А подивіться інфобокс, там буде дуже багато корисного, барахолка. До речі, Кріс тільки що звідтіля купив парфум. Саме який ви дізнаєтесь в кінці цього випуску.
Угу.
А ще ви, друзі, дізнаєтеся, який парфум ми вдягнемо на Новий рік. Так, ми в кінці про це скажемо.
Так.
Кожен з нас приніс по флакону.
І оскільки у вас ще є час обрати такий парфум для себе, я думаю, ця підбірка об'єднаних святковою новорічною темою парфумів буде вам дуже цікава.
Тематикою. Ви знаєте, я от дивлюсь на флакони, ви ще не бачите.
Така краса!
Всі просто нереальні композиції. Кріс обрав свої, я обрав свої, і е, вишенкою на торті будуть наші новорічні парфуми. Отож, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону і нумо святкувати Новий рік разом. Поїхали!
Поїхали!
Знаєш, Кріс, гарна підбірка. Ми зараз будемо вам показувати флакони. А, ти навіть дещо не знаєш. А, і я вам буду казати свої враження.
Угу.
А, не читав піраміди, а, от, але вибрав для вас, друзі, найкраще.
Угу.
Перший аромат, який мені дуже подобається, це новий бренд в Le Flacon. А, називається Noeme. Аромат а, Сома. А, ну, будемо щитувати реакцію по обличчю Кріса. Поки ти, поки ти знайомишся з ароматом, я буду вам розказувати.
Не раджу.
Для мене це алкогольна тема, перш за все. А, дуже круто, кориця тут грає. Відсил до аромату Angel Share by Kilian.
Це от прям краща версія того аромату. Не знаю, якими мотивами керувався цей бренд, зробивши саме цей аромат, але це просто топ і фаворит в бренді. Я запитав а, консультантів в Le Flacon і хочу сказати, що чоловіки просто його вигрібають. Крута історія, як тобі?
А, мені він дуже статусно звучить, і мені дуже подобається поєднання деревинного кориці дійсно і шкіри, і при цьому гурманіка така збалансована, е, смачна.
Угу.
Його хочеться якось е, нюхати, слухати. Е.
Дуже, дуже крута робота, буде захоплювати багатьох, такий mass-pleasing аромат. Дуже прикольний, ви знаєте, в мене немає Angel Share, але б я б його не купив, тому що цей, на мій погляд, аромат набагато цікавіший.
Ну, це для такої дуже величної вечірки новорічної, де є шкіра, є золото, так, бо він дуже-дуже про статусність і
Old Money. І я думаю, він просто нереально підходить навіть флакон, дивись, новорічний, червоний, золото, все як а, подобається.
<laughs> Юро полюбляє.
Так, мені дуже подобається, хочу його поставити собі на полицю, але є аромат в цій моїй підбірці, який я хочу ще більше поставити на полицю, але пізніше.
Ммм, інтрига.
Отож, друзі, від цього аромату до солодкого. Давай! Як же Новий рік без солодощів? А, наступний бренд, а, до речі, так дивно, в цьому бренді <laughs> тільки один аромат.
А.
Maison Mataha, якщо я правильно кажу, Escape Gourmet. Ви
Ну, це гурманіка просто на максималках. Це хочеться їсти, або пити, або маститися, щоб тебе їли чи пили.
дуже крутий. Всі люди, які полюбляють La Vie est Belle, тут нема квіткового блоку, тут про такий, знаєте, ем, прожжений цукор.
А.
Прям дуже крутий.
Печенька, печиво якесь.
Я думаю, взимку він просто буде must have. Радий, що ти його обрав, я на тебе не пушив. Ти, я дав тобі волю вибрати все те, що ти хотів. Ну, реально крутий.
Ну як його можна було не обрати?
Він крутий. Він реально крутий.
Рекомендуємо для е, ефекту солоденьких, цікавих, новорічних.
Угу. Давайте закінчимо з цим брендом. А, парфум називається Халіл. А зараз я нанесу, ти його, до речі, не тестував.
Угу.
І я хочу сказати, що тобі подобається все-таки оформлення.
А, <clears throat> Кріс просто зачаровано дивиться на оформлення цих флаконів.
Я тільки но зрозумів, що ця дуже дивна кришечка а, відтворює тут символ змії, що є емблемою бренду.
Змії.
І ось ця змія, вона а, формою кришечки повторюється.
Угу. Так.
Нарешті.
Друзі, наступний в мене по тому, як я люблю аромати, це на другому місці. Ти зараз дивіться на обличчя Кріса, він зараз згадає, що це. Це відсил до славнозвісної Бакари. Але це, друзі, про, також про цукор. І я тут в цьому ароматі не відчуваю оцих негативних аспектів, які більшість людей відчувають в Бакарі. Він мені не пахне йодом, бинтами, він мені про цукор підпалений. Як він тобі?
Він мені не про цукор, а якщо від бакари є якісь компоненти, так, вони відчутні, але це дуже щось лагідне і збалансоване, і мені здається, на жіночому тілі він буде розкриватися взагалі безподобно.
Композиція просто бомбічна, просто вона буде подобатись багатьом. Ви знаєш, от інколи ці всі таємні Санти, так, ти мене, до речі, запитують <clears throat> в групі U F C_SHARING, порадьте на таємного Санту, порадьте той, що, а у мене там, типу, тисяча п'ятсот ми домовилися обмінятися, знаєш, і ти думаєш, що порадити.
Угу.
І це саме цей аромат, який просто буде подобатись багатьом. А якщо вам, якщо дівчині вашій подобається або хлопцю Бакара Руж, спробуйте цей.
Або взагалі, якщо їм це не подобається.
Так, спробуйте, він буде доречний і це буде топ всіх розпивів, просто, думаю, бестселер в бренді. Давай парфюм від класичного бренду Le Galion. Не знаю, чому Кріс його вибрав, зараз він пояснить. Парфум називається Noble.
Мені хотілося якогось свіжого, зимового, а, не в приміщенні такого класного, водянистого,
Він прозорий, він сто відсотків, він сто відсотків чоловічий.
льодянистого. Так, але він такий красивий, він такий, знаєте, якщо а, це був парфум про Кая з Снігової королеви, мені здається, це був би він.
Угу.
Бо він просто підкреслює таку чоловічу, але...
Мені дуже подобається, що багато повітря, що він летить. Якщо до цього аромати, знаєш, були такі густі, насичені, вони тебе перебивають, то тут він просто взлітає.
І ви можете створити чудовий контраст в новорічну ніч, бо тут є така і ялинка, і свіже повітря, і Снігові якісь навіть спецефекти.
Мені подобається, що це безпечна композиція для чоловіка. Вона на мій ніс трохи generic, знаєш, от, mm. вибач, вибач. Але а, зібрано гарно. Зібрано гарно. Думаю, можна навіть порадити всліпу чоловікові на подарунок.
Так, це дуже безпечний подарунок.
Угу, так. Ну що, давай до мене. Я, ви знаєте, обираю аромати, які дуже яскраві, які заявляють. І це новий реліз від бренду Essential Parfums, називається Patchouli Mania. До речі, коли я вибирав, я просто так підніс до себе флакон, знаєш, і в мене ці пачулі залишились на носі. Думаю, як знімати далі, як знімати далі. Дуже крутий реліз, не підвальні пачулі, шоколадні пачулі.
Ого.
А, не...
Не підвальні, кажеш?
Ні.
Угу.
До речі, в тебе є багато пачулі, в тебе, я знаю, цей Живанши, він такий прям для мене такий бронебійні пачулі там. Ти ж зрозумів, про які я, про які я м, зараз підставлю флакон.
Я та-та-та-та.
До речі, класна композиція від Живанши про пачулі. А там такі, знаєш, такі мос- маскулінні пачулі.
Джентльмен. Угу.
Тут е, унісекс пачулі за рахунок шоколадності, вони такі більш лайтовіші, але гарний реліз. Не думаю, що він е, переб'є продажі Bois Imperial. Е, від да, вони про різне, але е, це м, третя композиція в бренді, яка мені дуже подобається.
Про різне, вони про різне.
Мені дуже, до речі, подобається троянда в них, дуже класна. Потім оці пачулі в мене і...
Ну, можу сказати про ці конкретні пачулі, що вони відрізняються від е, такого класичного солодкуватого трактування пачулі своєю гіркотою.
Угу.
Вони сухі і гіркуваті, вони як така настоянка алкогольна.
Мені здається, що вони не будуть дифузити. Вони такі більш для вас. Да? Тобто, да, ви не будете за кілометр, якщо попередні, наприклад, цей про цукор і а, ці два, вони будуть дуже дифузними шлінфити, це такий дуже для вас аромат.
Близько до тіла.
Два наступних.
Е, знову на контрасті. Е, це, до речі, новинка в Le Flacon е, від бренду Astrophil та Stella. Ось ви можете побачити флакончик на екрані.
Угу. Прям новинка-новинка. Я перший раз е, чую це.
Новинка-новинка. Називається Sweet Pulp.
Угу. Палп – це якась м'якоть, да? Типу світ, ну, солодка.
Якась солодкувата мішанина.
Мені інжиром пахне.
Але яким? Яким новорічним?
Солодким. Новорічним.
Ну, друзі, це дійсно дуже характерний аромат інжиру, але наскільки він тут майстерно оброблений а, іншими компонентами, що він створює дуже гурманську, свіжу юнісекс композицію, яка буде на Новий рік актуальна для тих, хто хоче привітати зеленого дракона.
Угу. До речі, зараз Філосикус, напевно, там <laughs> занервував трохи. Ну, вони зовсім про різне, але тут він такий, знаєш, мені трохи він якийсь ціанідний. Такий, да, типу, непростий, непростий.
Мінеральний трохи, так? Угу.
Але про інжир. Ну, новинка вже в Ле Флаконі.
Завітайте, познайомтесь.
Угу. Друзі, а передостанній парфум, перед тим, як я скажу, в чому я буду зустрічати Новий рік, це той парфум, який я хочу купити на першому місці в Ле Флаконі. Вагаюсь, тому що було дуже багато в мене покупок передноворічних.
Розтратився.
Дуже багато потратив грошей. Тепер думаю, боже, на що то? Та то все просто, щоб підтримати настрій, зробити приємність. Ти знаєш, і дуже круто, коли ти купуєш аромат, оцей момент самої покупки, якщо ви знаєте, що ви, якщо вам ще гарно розказали про цей аромат, якщо прямо ти хотів те, що купив те, що ти хотів.
Mm.
Це просто ти йдеш оці двадцять хвилин, і в тебе така феєрія, знаєш, все в тумані.
Угу.
Потім приходиш, думаєш, мінус вісім тисяч по карті, куди? Добре, друзі, не буду томити. Це аромат, який я хочу купити більше все, від бренду Plum Impression. Plum – це пір'їна. Називається Royal Bourbon. Це просто нереальний аромат про ром. О, я вже відчуваю. Ну я просто, він просто якийсь unreal. Він мені, до речі, такий тут трохи сливовий. Ти сливу тут не відчуваєш?
Так, відчуваю. Мені, до речі, здалося, що плам мало на увазі сливу.
Прям так. Ні, Plume – це типу пір'їна по-французьки, а аромат називається Royal Bourbon.
Угу.
Королівський бурбон. Це просто буде топ серед всіх розпивів. Якщо вам не шкода грошей, а, це оправдана буде покупка.
Ох, як цікаво.
Мені дуже подобається. Я завжди, коли йду з Ле Флакону, завжди поливаюся цим ароматом, але це не я, до речі, <laughs> використав це.
Або Ти.
Ні, не я, не я. І хочу сказати, що м- е, всі тестера от стоять на полиці, в цього менше всього залишилось рідини.
Ах.
Це також показник, друзі. Як він тобі?
Він сухофруктово-алкогольний дійсно. Ну, я бачу, ти обрав гурманські парфуми для сьогоднішнього огляду, але в ньому ця алкогольність дуже-дуже красива та м'яка. Він не б'є спиртякою чи таким характерним алкоароматом, а створює скоріш настрій.
О, який він красивий. Він просто... Він просто нереально красивий.
І цей настрій чудовий. Новорічна святкова ялинка.
Дуже крутий, просто раджу спробувати хоча б. І наступний аромат перед твоїм новорічним ароматом.
Так, це е, бренд
Новинка також в флаконі. Бренд присвячений а, якимось музичним композиціям.
переосмислення ароматів через тему музики, і це ликер бі пі ем. бі пі ем – це як напрям сучасної музики.
Угу. А ви подивіться, який прекрасний флакон. Я не, не думаю, що камера передасть. Він такий ось якийсь а, не індіго, який це колір? Він такий а, синьо-металічний.
Металічно-фіолетовий навіть якийсь.
Навіть так.
А, усі, хто хоче відсвяткувати під сучасну музику десь в клубі чи з ефектом такого клубного настрою, я думаю, це буде дуже актуальний парфум.
Угу. Да, аромат туси.
Так.
От я з тобою в цьому погоджуюсь. Гучно, сексуально, стильно.
Стильно, привабливо, так.
Ось, ось я, ось я тут, зверніть на мене увагу.
Але що ж тут з ноти?
Гучно, приємно. Ну, відсил має бути до ем, лікеру, якого саме, не знаю.
Музичного?
Музичний лікер. А ти що відчуваєш?
Я відчуваю... Знаєш, як пахне тільки що придбаний автомобіль?
Ні.
Ем, з такими паперово-шкіряними... Ну, я не знаю, це про щось дуже статусне та новеньке.
Я розумію, про що ти кажеш. Угу, угу. Окей, друзі, ми дійшли до піку нашого сюжету, в чому я буду святкувати Новий рік. Chino Nero називається Pure Essenza. А, не буду, знаєте, кривити душею, що це просто мій краш. Тримай.
Цікаво.
Він мені, знаєш, Кріс, ні схожий ні на, ні на що. Це обіграння квіткових нот і удових нот. Але тут уд якось так, він дуже по-гурманськи складений. Як він тобі?
У мене таке враження, що тут об'єднали е, молочний зуб Серж Лютенс з е, тосканською шкірою Тома Форда. При цьому зробили це так, що не підкопаєшся.
Угу.
Він дуже класний.
До речі, Наталка з каналу Наталка про парфуми, ти знаєш її, вона також звернула на цей аромат.
Угу.
І я її від свого флакону зробив семпл, вона каже, на Сашки це було просто бомбічно, це її чоловік. <laughs> Тому зверніть увагу, реально круто.
Чоловіки, майте на увазі.
Крута історія. В цьому я буду святкувати Новий рік. В чому ти?
А я буду святкувати Новий рік в своїй улюбленій герленівській, е, вже, мабуть, ексклюзивній, бо вона продається тільки через їх сайт за дуже-дуже великі гроші.
Боже, який красивий флакон. Можна я покажу флакон? Дивись, Кріс його вже зносив нормально.
Тут можна так зрозуміти, наскільки він в мене улюблений по кількості, що залишилося. Це Angelique Noir від бренду Guerlain.
Угу. Ой, клас, він такий квітковий.
І одночасно і зелений, і гурманський.
І зелений.
І ви знаєте, Ангеліка, вона ж в парфумерії досить рідко може зустрічатися як дійсно класний, збалансований компонент.
І гурман.
Тут вона просто обожнюю.
Давай спитаємо наших глядачів. Якщо ви знаєте, друзі, аромат з нотою Ангеліки, де вона а, така явна, напишіть в коментарях. Для тебе, думаю, це буде якась знахідка відкриття. Так? Так. Так. Цікавий аромат. До речі, всі хочуть заявляти на Новий рік про себе, всі вдягаються в найкраще, наносять найкращі парфуми, але ти вибрав дуже таку, знаєш, недифузну композицію, вона не, нереально така, знаєш, елегантна, красива, красиво зібрана, але це так, знаєш, для тебе.
Тому що я обирав для себе.
<laughs> Окей. Друзі, дякую, що додивилися цей відос е, до кінця. Сподіваюся, у вас все добре. Робіть собі свята, не зважаючи ні на що. Ідіть гуляйте з друзями, не будьте на самоті, е, доєднуйтесь до якихось, не знаю, тусовок, не е, святкуйте Новий рік на самоті. Новий рік має святкуватися з людьми і близькими.
Не забувайте балувати себе і гарних свят вам!
Так, і гарних покупок.
Доброго вечора, ми з України.